Капеланське благословіння на друге квітня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні вас, е, Святе Євангеліє нам розповідає про те, як Ісус, йшовши на свою хресну дорогу на Голгофу, розповідав ученикам, як буде тяжко йому, як він постраждає, як його сплюндрують і як його вб'ють, і по третій день він воскресне. А в цей час же двоє найближчих учнів, Яків і Іоанн, запит-, захотіли щось нагороду за те, що вони були з ними. І запитали, і попросили йому, щоб один став в Царстві Небесному по праву руку, а інший по ін-, по ліву. І тоді Господь сказав їм: не знаєте, що просите? Чи можете ви хреститися хрещенням, яким я хрещусь? Вони відповіли: можуть. І тоді він відповів їм, що хрещенням, яким я хрещусь, ви будете хреститися. Але чи сісти по ліву чи праву руку, це від Отець знає, як ви сядете. Ви знаєте, хрещенням, яким я хрещусь, чи зможу я хреститися? Пройти через Голгофну ж дорогу самого мого Господа Ісуса Христа. Наприклад, я внутрі не знаю, чи зможу я це зробити. Але Господь сказав своїм учням, що зможете це зробити, пройдете. Значить, я пройду. Це те, що називається віра. Те, що називається віра в Його силу, віра в Його доброту і віра в те, що Він піклується за мене. Тобто до Царства Небесного Він мене проведе через хрещення, яким Він хрестився. Амінь.